Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам новий супергеройський предмет, який додали нам в Fortnite. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, у нас є, є всі суперсили супергероїв з бойового пропуску, але є ще одна суперсила, яку я не показував на цьому каналі, крім всіх інших, бо всі інші суперсили я вам показав. Її я знайшов в логові Супермена. Це ось такий круг, який може робити вам доску для серфінга. Він був в трейлері цього сезону, я думаю, ви його знаєте, я думаю, багато хто його вже використовував, я думаю, всі використовували його, хто грав в Fortnite взагалі за цей час. Ну і, коротше, бачите, я його знайшов. Він має сто п'ятдесят використань, і кожна секунда це приблизно одне використання, тому я думаю, зрозуміло, як це працює. Тут, як бачите, в логові Супермена є тайний прохід, тут треба просто зламати один камінь, е, і потім ще один, щоб вийти з цього проходу. Ну, бачите, Супермен просто остерігається якихось, можна, ворогів або ще когось. Я почув, що хтось біля мене ходить, тому я беру свій автомат і починаю по ньому стріляти. В принципі, це був якийсь бот, напевно, бо хто взагалі летить на цю локацію з людей. Ну і, коротше, я його добиваю. Далі я беру цей круг, і бачите, ви просто берете в руці і показується, скільки ви можете його використовувати. Ось такий у нього опис. Це е, куб серфінгу, якось так він називається, він епічний. Ви кидаєте його під себе і з'являється серфінг. Як бачите, це кубики, які зникають, з'являються, і ви можете літати. Він літає над землею, трошки вище землі, але все одно забиратись на якісь круті гори, типу, на які важко забратися, буде теж все одно важко. Тобто він допомагає, звичайно, буде легше, але все одно на всі, на всі гори ви не заберетесь з ним. Це такий мінус, але, в принципі, думаю, зрозумілий доволі. Тобто він не літає якось там, не знаю, наприклад, що над пропастю не літає. Ні, він спускається. Тобто зараз я вам покажу, як він там буде літати, наприклад, над пропастю, але це не якийсь там, не знаю, літак або ще щось. Це вас, ну, не, не буде тримати в польоті, це просто вас, ну, впустить на низ, просто ви не отримаєте урон від падіння, наприклад. Далі, як бачите, я нападаю на кощучка, починаю по ньому стріляти, він чи то втікає від мене, чи щось типу робить такого. Починає спамити по мені, в мене якраз є аптечка, я беру свого спрайта духа, е, кидаю під себе цю штучку і просто, як бачите, падаю в пропасть. Я не отримую урон, або я впав на воду, тобто, ви бачите, воно мене втримало над землею. Але все одно я просто впав і не летів. Насправді це дуже сильний мінус, бо, наприклад, я би хотів полетіти, наприклад, над пропастю. То що мені робити? Правильно, нічого. В принципі, можна ще стрибати на цьому серфінгу, таким чином ви можете проходити далі, дальші дистанції на цій суперсилі. І, звичайно, ви можете ускорятись на цій штуці. Але, чесно, типу, ну, прикольно, прикольно, але якби воно ще, може, якось давало нам літати над пропастю, або там вибрати політ, там, не знаю, вверх, вниз літати там, то було б прикольно. А так, ну, ми не можемо цього робити, тому, на жаль, це, як на мене, мінус. Звичайно, зрозуміло, чому епіки так зробили, бо, наприклад, можна було просто полетіти в небо, і це було б трішки мімбово, але все одно, типу, ну, просто, блін, епіки якось дивно зробили, але окей. Як бачите, я бачу когось чувачка, який ходить прямо біля мене, він теж має серф.